Зайченя може бути з будь-яким написом на вушках. Це чудовий подарунок від подружки, від хрещеної, хресного чи бабусі. Тобто абсолютно люба людина може подарувати це дитині, і вона буде в захваті. Можна укомплектувати подарунок в подарункове упакування або іншими іменними речами. Також великий ціновий вибір та асортимент. Весь товар виготовляється в Україні, а, і їх магазин працює понад двох років, тому вони знають, що таке якість і що таке уті-путі для діток. <laughs> Просто я не знаю, мені так подобається. Вони нереально класні, і а, на майбутнє, повторю ще раз, що вони будуть просто нагадувати моїм діткам, діткам про дитинство. Тільки ось такі. І вони будуть насолоджуватись. Тому це така крута ага, іграшка, яка взагалі.